Це відеоінструкція про те, як заробити $30 на біржі Binance буквально за 10 хвилин. Для цього вам потрібно мати всього лише біржовий аккаунт біржі Binance і десь 5-6 доларів на аккаунті, які ви повернете собі. Їх треба буде задіяти в активності, але ви витратите з них буквально центи. Тобто, маючи аккаунт на біржі Binance або зареєструйтесь на біржі Binance за посиланням під цим відео, ви можете приймати участь в цій активності. Але для цього вам потрібен ще й і телефон мобільний, тому що ця активність буде відбуватися з гаманцем, з Web3 гаманцем біржі Binance, тому варіанту з десктопу зробити не варіант. І я вам скажу більше, з планшету, з iPad в мене не вийшло, ну, не вийшло. І я покажу, на якому етапі не вийшло, чому в мене не законектилось, але це не значить, що у вас це не вийде з планшету. Але я буду показувати зараз запис, виведеться запис екрану саме з телефону. Тому у вас має бути BNB на аккаунті, перед цим вже ви маєте купити. Ну, звісно, як купити BNB, ну, думаю, ви знаєте. Вам BNB потрібно буде мінімум на 2,5 долари, якщо воно у вас є на аккаунті, тому що мінімум можна відправити 0.00, ну, 2 тисячні BNB ви можете відправити. А якщо вам треба буде купляти, у вас нема BNB на аккаунті, то мінімальна покупка на 5 доларів. Ну, знову ж таки, я ж кажу, ви їх собі потім повернете всі з Web3 гаманця на основний баланс свого біржового аккаунта. Так, переходимо на телефон, я буду, його вам виведуть на екран, а я буду зараз знімати. І так, що ми бачимо? Тобто ваш біржовий аккаунт, вам для цього потрібно, якщо у вас немає Web3 гаманця, ви його створюєте, переходите в нижній правий куток, натискаєте гаманець. І тепер бачите, у верхній частині у нас є біржа і Web3. Натискаємо на Web3. Ну і в даний момент в мене якраз він буде пропонувати створити гаманець. Я його створюю. Він зчитує мій Face ID, іде завантаження. Ну, у вас, якщо Android, це буде просто, ну, якесь інше зчитування, там, або палець буде. Ну, коротше, якось воно у вас считає. Так, треба одразу зробити верифікацію. Давайте я її буду проходити зараз. Відеоінструкція у нас повна, так. О, у мене ще й акумулятор розряджається. Так, зараз. В мене прийшов код верифікації 138479. І зараз ми ще будемо аутентифікатор вмикати.
Звісно, відеоінструкція буде довша, тому що я все роблю онлайн. Але взагалі сама, ну, коли ви це все зрозумієте, як це робиться, ви зможете масштабувати на інших ще аккаунтах, на телефоні. Ну, якщо у вас є аккаунт там дружини, дівчини, там, брата, тобто це треба масштабувати. Так, з'являється в нас резервна копія гаманця. Дивіться, в кого як, в мене, звісно, iPhone і тут, ну не звісно, в мене iPhone і тут можна зробити резервну копію в iCloud, можна зробити резервну копію за допомогою QR-коду. Не знаю, зробіть і так, і так. Насправді, дивіться, яка різниця, я поясню вам. Якщо резервна копія тільки iCloud, то ви зможете поновити цей гаманець на інших гаджетах своїх, але тільки якщо у вас такий самий iCloud там стоїть. Ну, я думаю, з Android буде та сама історія, якщо у вас однаковий обліковий запит. А резервна копія через QR-код, вам потрібно зберігати фото цього QR-коду. Тому така, ну, ось дилема. Як хочемо, так і робимо. Ну, я роблю через... Так, а як же мені треба? І тут як код виходить... Ну, давайте любий введу, любий код по пошті. Давайте введу, яка в мене пошта. Криптобот 16. В мене такий. А, ні, неправильно. Хочеться якнайшвидше завжди, а виходить як завжди. Криптобот 16. Отакий. Введу пароль тут. І його ж. Так, стоп. І його ж продублюю. Криптобот 16. Сподіваюся, так, що він тут? <clears throat> Ненавиджу, що приходиться все. Криптобот. Просто це не мій основний телефон, це мультиаккаунт. І, коротше, тут не подобається мені, як воно відпрацьовується. Це iPhone X, досить старенький. Зберегти пароль, так, зберігає. Резервне копіювання. Тобто, щоб ви розуміли, я просто, коли я зайшов, ну, на iPad активував цей обліковий запис, і потім зайшов, а на iPad в мене інший обліковий запис, і зайшов сюди, я не зміг оновити, ну, поновити гаманець, тому що, хоча зайшов з того самого, в той самий аккаунт, коротше, накохатися прийшлось багатенько. Так, гаманець створився, він вже в нас є, тепер нам треба його поповнити. Що для цього треба натиснути кнопку ось «Надіслати», а нам треба отримати. Нам треба обрати саме BNB, обираємо BNB.
Копіюємо. Зараз я собі його відправляю просто на інший гаманець. Дивіться, ви його можете поповнити, звісно, двома варіантами. Можете прямо з біржі, свого біржового аккаунту. І давайте я це вам все ж таки покажу, як це вам треба буде робити. Ні, давайте я поки відправлю з свого іншого телефона, щоб, ну, поки дойде транзакція. І вам покажу. Так. А вам покажу, хвилинку, підвисаю трошечки. Так, копіювати. Відправлю просто собі BNB, а вам покажу, як вам треба буде робити це з вашого біржового аккаунту, тому що вам треба зробити це обов'язково в мережі OBNB. Переходимо з Web3 гаманець, перемикаємось на біржовий аккаунт. На біржовому аккаунті натискаємо BNB, точніше не BNB, а зняти, кстати, зняти BNB, надіслати криптомережу обираємо. І саме обираємо ось OBNB. Ось. І тут вже надсилаємо, як я і казав, 5 тисячних – це мінімальна відправка, яку ви можете перерахувати, це десь 2,5 долари. Все, тепер повертаємось. Як завжди, хочеться швиденько, виходить, як завжди. Повертаємося в Web3 гаманець. Так. Web3 гаманець. І тут у нас, дивіться, ось прям тут плашки ось літають, бачите, я їх рухаю зараз. Саме Revox нам треба. А, знову ж таки, дивіться, от воно не бачить. От зараз, бачите, Wallet і там 0 баланс. От насправді вони не відображаються до тих пір, поки я не заходжу ось тут посередині переказати, бачили, да? І тут не обираю OBNB, переказати, потрібна адреса з білого списку, скасувати, повертаюся, і тепер цей баланс от відображається. Іншим варіантом воно не відображалося. Не знаю чому, на трьох аккаунтах так спробував, бачите, тепер 50 центів з'явилося. Все, переходимо в цю активність. От, оп, не ту натиснув, бачите, плашка змінилась. Ось Revox безпосередньо, натискаємо Revox. Так, у нас все пишеться, да. Робимо Connect. Підписати. Ну, у вас теж буде там Face ID, ну, якимось чином у вас це відбудеться. Дивіться, вам треба код, ну, це мій реферальний код. Ви, якщо зробили на свій один аккаунт, далі можете вже використовувати свій реферальний код. А зараз вам прийдеться використати ось безпосередньо мій, а мені щось за це, можливо, нарахують. Ну, скоріш за все, якщо рефералка, тут без рефералу не можна зайти. UI 1, U, в кінці це I. 1 B R І E U I. Confirm. Натискаємо Confirm. Ну, і це насправді саме складне, що відбувалося. Тут далі, дивіться, нам потрібно просто кожного дня чекати. Ось бачите, чек. Натискаємо Check-in. BNB мережа. Саме для цього ми і підписували. Натискаємо Confirm. Ну, в мене Face ID считає, у вас якесь буде підтвердження. Ну, там реально долі центів знімає, там копієчні транзакції, ну, це і всі ваші витрати. Все, бачите, нарахувалось 10 оцих балів. Як воно буде конвертуватися, не знаю. Всього дається 2 мільйони цих монет. Ну, трошки я, якщо чесно, затягнув з активністю. Я її на своєму основному гаманці 2 дні тільки назад активував, бо лінею дуже зайнятий зараз. І дивіться, тут ще ви можете бали отримати, це підписатися на Twitter. Ось бачите, Social Task, натискаємо підписатися. Ну, в мене тут інший Twitter, тут трошечки в мене буде, не, ну, тут в мене просто інший Twitter. Тут я вже, ну, у вас отак треба буде. Читаєте. Повертаємось. Так, стоп, повертаємось безпосередньо до біржі. Натискаємо знову. Тут читайте, ну, тут підписатися, ну, я вже просто підписаний. Повертаємось на цей, скажіть, я скажу, на біржу. І ось сюди вводимо безпосередньо ім'я. Зараз дивимось на цей, скажіть, я скажу, вже на монітор. І ось в мене просто ім'я в Твіттері вашого профіля. Тобто, ну, я його тут, якщо чесно, заздалегідь скопіював, щоб не... Бо, ну, скоріш за все, перевіряють, бо в мене на основному профілі через добу. Ну, тут і пишеться, що добу на перевірку вони беруть. Все, натискаємо Enter. Ну, там Enter був. Все. Тепер пішла перевірка, через добу вони нараховують ці 100 балів. Все. І так щодня просто заходимо, і вони помножуються, ці бали. Робимо check-in, check-in, check-in. Все. Насправді, отут Experience Reward мають бути якісь додаткові завдання. Але, якщо чесно, я, ну, от Connect гаманець, ну, якщо чесно, я так і не отримав їх, не бачив на основному аккаунті. Ось я коннекчу, тут вони мають бути якісь завдання, щоб отримати додатково, але я, якщо чесно, не знайшов їх тут. Тому, ну, але про це розповів. Оп, стоп, я випав звідси, знову Web3, не туди, не туди, Web3, ця активність Revox. І хотів вам показати, де ви свій реферальний код можете взяти. Ось воно підвантажилось. Воно, до речі, мене чомусь викинуло.
Ну, підтягнуло код мій реферальний. А ви свій код реферальний, якщо вам треба для аккаунтів, ось ваш буде реферальний код, ви можете його далі роздавати вже на свої інші аккаунти. Ось така активність. Минула, як я і казав, давали $30. Ну, звісно, трошечки запізно, мабуть, я зробив, але я зроблю ще 3-4 аккаунти додатково, побачимо, скільки з цього можна заробити. Тому що це нічого не коштує, а по часу я довше розповідав, ніж це робити. Тому робіть, якщо хто не підписаний на телеграм-канал, можете підписатися, тому що тут я викладаю саме відеоінструкцію, ось так само і тут відеоінструкції про те, як безпосередньо так зупиню тут запис, які я роблю активності, і щомісяця десь 3-4 число наступного місяця викладаю звіт, що вдалося заробити. Ну, якщо побачите, ось за минулий місяць 398 доларів, за було 725 ось доларів, це було за травень місяць, і квітень місяць був 925, теж є звіт, можете подивитися, ось відео на YouTube каналі є, можете, звісно, подивитися ці відео, тобто конкретно йде так, робимо ось це і потім показую, ось що ми з цього заробили. Ну, ось, наприклад, Zerion, да? Тобто, якщо подивитись, ось тут давав інструкцію, відеоінструкцію викладав там 2 червня, як робити, і якого червня ми отримали винагороду. Ну і 27 червня, от вже звіт про те, що накинули $17 винагороди. І так потроху-потроху і заробляю. Тому підписуйтесь на YouTube канал, на YouTube каналі задавайте питання, бо все ж таки я кажу, що я в крипті давно, в мене трошечки професійне є вже викривлення, можу щось, прості речі не пояснювати, тому задавайте свої питання. Не обіцяю, що миттєво відповідаю, звісно, не миттєво, роботи багато, але тим не менш. Тому дивіться, які активності ще актуальні, і приймайте участь. Лінея зараз іде, вона актуальна, ось активність. Так само є відео на YouTube каналі, ось інструкція, як її виконати, можете також виконувати. Все, всім щасти!